тридцять п'ять сучасних хромбуків отримала Вінниця для освітнього центру вчителів. У двадцять шостому ліцеї Вінницька міська рада спільно з компанією Google облаштували простір «Вулик», де педагоги громади підвищуватимуть цифрову грамотність і навчатимуться працювати з новими інструментами. В Україні це вже третій подібний центр.
У ліцеї номер двадцять шість переобладнали частину шкільного коридору на сучасний освітній центр «Вулик». Тут педагоги Вінницької громади підвищуватимуть цифрові навички та вчитимуться ефективно користуватися новими технологіями.
Дуже важливо, щоб саме вчителі вони йшли в ногу з часом і не відставали від тих же самих дітей. Тому саме цей клас він покликаний на те, щоб підвищувати кваліфікацію по цифровій грамотності і по вмінню користуватися відповідними гаджетами і відповідними програмами для освітнього процесу. Вже на наступному тижні буде розпочнеться цей навчальний процес вчителів з всіх шкіл міста Вінниці, ну, відповідно до графіку.
Проєкт реалізували за співфінансування Вінницької міської ради та компанії Google. За кошти міста зробили ремонт, замінили вікна й освітлення, закупили парти та обладнання для занять.
Міська рада виділила майже чотириста п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч – це обладнання, яке ви тут бачите, і майже сто тисяч – це, майже двісті тисяч – це ремонт. Google зобов'язується надати техніку.
Компанія Google передала тридцять п'ять хромбуків, інтерактивну дошку та проєктор. У центрі педагогів навчатимуть цифровій грамотності запрошені тренери.
Це не означає, що в нашому освітньому центрі будуть тільки навчання з використанням Google інструментів. Ні, це буде з різноманітних напрямків. Ми будемо збирати запит педагогічних працівників міста і працювати з тими напрямками, які їм цікаві.
Це вже третій подібний центр у державі. В майбутньому такі простори мають з'явитися в кожному українському місті. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».